Ну, добрий день, добрий день, everybody! Якщо ви хочете купити собі хороший роутер і не знаєте, як його вибрати, то ласкаво прошу на мій канал ай ті Паляниця. В мене на каналі є детальне відео про Wi-Fi та його технологію в цілому, яке входить в комплекс уроків під назвою Моя домашня мережа. Лінк за відео, як вибрати роутер для дому, в правому верхньому кутку ви зараз можете бачити на своїх маленьких або великих екранах. Перед початком перегляду цього відео рекомендую подивитись його, щоб ви зрозуміли, що саме вам потрібно, перед тим, як, звісно, вибирати роутер. А зараз ми розглянемо топ роутерів у дві тисячі двадцять четвертому році, від бюджетних до дорогих. Тож сідайте зручніше, ви на каналі ай ті Паляниця, погнали! Mercusys M W триста один R за ціною від триста дев'яноста чотирьох до дев'ятсот сорок однієї гривні. Простий і доступний бездротовий роутер. Виробником позиціонується як продукт початкової цінової категорії з базовою функціональністю. Один з найдешевших повноцінних бездротових роутерів на українському ринку, цілком здатний задовольнити запити більшості домашніх користувачів. Так, за таку ціну у нас немає мережі п'ять гігагерц, але для наших бабусів та дідусів і два і чотири гігагерца зовсім достатньо. Роутер може виконувати функції фаєрволу, NAT і D H C P сервера. Коректно працює в режимі моста, підтримує актуальні методи шифрування Wi-Fi трафіку і інше. Пристрій дуже просто підключити вперше через зручний веб-інтерфейс. З цікавих функціональних можливостей можна виділити наявність функції батьківського контролю. Tenda F три. За ціною від чотириста шістдесяти шести до тисячі п'ятисот гривень. Наступна модель від бренду Tenda найкраще підійде для досить просторих приміщень, де підключається не більше шести користувачів одночасно. Площа покриття маршрутизатора до двохсот метрів квадратних. Досягається це за рахунок трьох всеспрямованих антен, кожна з яких має коефіцієнт підсилення п'ять децибел. LAN-портів всього три. Роутер працює на частоті два і чотири гігагерца і підтримує Wi-Fi вісімсот два одинадцять ен. Це означає, що швидкість у вас буде до трьохсот мегабіт за секунду. Роутер має невеликі габарити, високу енергоефективність і легко налаштовується користувачем. Netis N три D за ціною від вісімсот до тисячі шістсот сорока трьох гривень. Ще один хороший роутер для квартири, який підтримує вісімсот два крапка одинадцять А С і одразу два діапазони: два і чотири гігагерца зі швидкістю до триста мегабіт за секунду та п'ять гігагерц зі швидкістю до вісімсот шістдесяти семи мегабіт за секунду. Лінійка Netis N три D підтримує відразу три LAN-порти та один порт WAN.
Важливо, що виробник реалізував технологію MU-MIMO, а конструкція отримала одразу чотири зовнішні антени з коефіцієнтом посилення. Це свідчить про хорошу чутливість і зону покриття. Роутер підтримує A C Mesh, тому можна поєднати відразу кілька недорогих маршрутизаторів в одну мережу. Зазначу, що модель отримала досить продуктивний процесор. T P-Link T L W R вісімсот сорок п'ять N. Ціна на такий роутер від вісімсот двадцять п'яти до тисячі п'ятисот гривень. Одна з найбільш продаваних однодіапазонних бездротових маршрутизаторів дві тисячі вісімнадцятого року виробництва з підтримкою кабельної мережі стандарту Fast Ethernet. Так, цей роутер досить старенький. Відзначається вдалим поєднанням хорошої функціональності і доступної вартості, що приваблює споживачів, які підбирають недорогий пристрій для одночасної організації надійної бездротової і невеликої кабельної мережі в умовах будинку або квартири чи навіть маленького офісу. Зокрема, ця модель стане чудовим бюджетним рішенням для приміщення з площею до ста п'ятдесяти метрів квадратних. Роутер працює на частоті два і чотири гігагерци, має три антени, чотири лан-порти та розширений відносно попередніх моделей функціонал. T P-Link Archer C п'ятдесят чотири. Ціна на такий роутер від тисячі до тисячі вісімсот п'ятдесяти гривень. Навряд чи ця компанія потребує представлення, адже у бюджетному сегменті давно займає свої лідерські позиції. При цьому цього року випускається нова новинка у серії T P-Link Archer C п'ятдесят чотири. Цей маршрутизатор має акуратний класичний дизайн та чотири зовнішні антени. Передбачено підтримку двох частотних діапазонів, користувачі відзначають досить широку зону покриття, враховуючи бюджетну вартість девайсу. Якщо вірити заявленим даним, швидкість передачі становить триста мегабіт зі два і чотири гігагерци діапазоном та вісімсот шістдесят сім мегабіт із п'ять гігагерц діапазоном. Серед інших особливостей слід виділити підтримку функції шифрування даних, що є добрим доповненням до бюджетної вартості приладу. Конструкцією передбачено чотири порти типу Ethernet. Xiaomi Mi WiFi Router чотири A Gigabit Edition. Ну, це, звісно, назва в стилі китайців. Ціна на такий роутер від тисячі до двох тисяч трьохсот гривень. Mi WiFi Router чотири A Gigabit Edition від компанії Xiaomi з підтримкою повношвидкісного дводіапазонного модуля. Це, безперечно, один з найдоступніших роутерів з портами гігабітного типу, що гарантує високу швидкість передачі даних. До переваг даного винаходу також необхідно віднести стабільну роботу, що можна пояснити наявністю чіпа від компанії MediaTek.
Це, до речі, один з лідерів ринку мобільних процесорів. Серія чіпу тут стоїть ем те сімдесят шість двадцять один, який відмінно працює з частотою вісімсот вісімдесят мегагерц. За тестами можна зрозуміти, що швидкість підключення може досягати триста мегабіт за секунду. Загалом цього вистачає навіть для перегляду Ultra ейч ді контенту без затримок, не кажучи про геймінг. TP-Link Archer C шість. Ціна на такий роутер від тисячі п'ятисот до двох тисяч шістсот гривень. Хочеться, щоб роутер був і функціональним, і працював стабільно, і не сильно був дорогим. Нерідко на допомогу в цій ситуації допомагають маршрутизатори від компанії T P-Link. Хотілося б звернути увагу та деякий нюанс на відносно нову модель Archer C шість з підтримкою двох діапазонів. Хоча він і дорогий, ціна на нього коливається приблизно у дві з половиною тисячі гривень. Гаджет має чотири зовнішні та одну вбудовану антени. Також тішить відмінна сумісність з Microsoft Windows, Unix та Linux. Що ж, любі друзі, ми переглянули з вами бюджетні пристрої, які підійдуть для ваших дітей, батьків, дідусів та бабусів. Час переходити до більш крутіших роутерів, які вже будуть трішки дорожче коштувати, але це вже і просунуті моделі середньої та вищої категорії. Девайси можуть функціонувати відразу у двох діапазонах, включаючи два і чотири гігагерци та п'ять гігагерц. У силу збільшеності кількості антен на покращеній технічної складової, такі гаджети мають широкий радіус дії, сильні технології захисту та багато інших додаткових опцій. Тож не забувайте, будь ласка, підписатись на мій канал, поставити вподобайку і написати коментар, який саме у вас роутер вдома і який би роутер ви хотіли собі купити. Можливо, навіть з цього топу. Поїхали далі. Mercusys ем ер сімдесят ікс за ціною від тисячі чотириста до двох тисяч вісімсот гривень. Відносно доступний роутер з підтримкою Wi-Fi шість, що має непогані для своєї ціни параметри. Завдяки технології Beamforming вміє динамічно змінювати діаграму спрямованості антен і перерозділяти сигнал в напрямку обслуговуваних пристроїв, що покращує умови роботи клієнтів і підвищує швидкість передачі даних. Роутер обладнаний трьома гігабітними лан-портами для організації невеликої локальної мережі і чотирма зовнішніми антенами з посиленнями в п'ять дебі для швидкісної передачі даних за технологією MU-MIMO. Keenetic Carrier ка ен сімнадцять тринадцять. Ціна на такий роутер від тисячі сімсот вісімдесят до двох тисяч дев'ятсот сорок гривень. Надійний і стабільний роутер серії Keenetic Carrier, який працює на фірмовій оболонці Keenetic о ес.
З чудовим модульним інтерфейсом це добрий варіант для тарифів до ста мегабіт за секунду. Грубо кажучи, це чудовий маршрутизатор для невеликих квартир чи приміщень. Що ж до функціонала, то лінійка Carrier фактично нічим не відрізняється від своїх старших версій. Звичайно, є підтримка Wi-Fi чотири і Wi-Fi п'ять, швидкість якого може досягати до тисячі двохсот мегабіт за секунду. Поповнює мій рейтинг Wi-Fi роутерів модель серії Huawei A X три Dual Core за ціною від двох тисяч до двох тисяч семисот гривень, що підтримує технологію MU-MIMO для поєднання кількох пристроїв без особливої втрати швидкості. Пропускна здатність цього гаджета при цьому досягає практично трьох тисяч мегабіт на секунду, що є чудовим показником. Усередині знаходиться двох'ядерний чіп з частотою один і два гігагерца. Тим не менше, гаджет справляється з поставленими завданнями і радує не тільки швидкістю, але й функціоналом. Передбачено підтримку меш-мереж і багато-багато іншого. T P-Link Archer A X десять. Ціна на такий роутер коливається від двох тисяч двохсот до трьох з половиною тисяч гривень. Модель T P-Link Archer A X десять має підтримку Wi-Fi шість, високу реальну пропускну здатність до шістсот мегабіт за секунду на частоті п'ять гігагерц та до чотириста п'ятдесят мегабіт за секунду на частоті два і чотири гігагерца. Маршрутизатор має досить потужний трьох'ядерний процесор з частотою один і п'ять гігагерц, що дозволяє роздавати бездротовий інтернет дванадцятьом користувачам одночасно. Легко і швидко налаштувати роутер можна за допомогою фірмового додатка Tether App. Він стане непоганим рішенням для малого офісу або великої сім'ї у просторому приміщенні. D-Link D I R вісімсот сорок два. Ціна на такий роутер коливається від двох тисяч трьохсот гривень. Бренд D-Link був одним з піонерів у галузі створення мережевого обладнання. І в наш час їх продукція не втратила актуальності. Зокрема, модель D I R вісімсот сорок два стане чудовим рішенням для великої квартири або будинку до двохсот п'ятдесяти метрів квадратних. Роутер підтримує функцію обмеження швидкості для окремої мак-адреси, дводіапазонний режим роботи, гігабітний LAN-порт, бімформінг, корисний набір другорядних функцій, просте налаштування мережі, інтелектуальний розподіл Wi-Fi клієнтів дозволяє знизити навантаження на мережу при підключенні надмірної кількості гаджетів, розподіляючи ресурси за пріоритетами. T P-Link Archer A X п'ятдесят три за ціною від двох тисяч шістсот до трьох тисяч вісімсот гривень. Серія Archer A X п'ятдесят три, що підтримує гігабітний Wi-Fi шість, у стандарті п'ять гігагерц швидкість складає дві тисячі чотириста мегабіт за секунду. Є й підтримка стандарту два і чотири гігагерци для плавніших потокових відеороликів. За рахунок реалізації технології MIMO Передбачено можливість підключення ще більше гаджетів, ніж у випадку з попередниками. Для створення покриття на всій території будинку можна використовувати підсилювач OneMesh, що дозволяє нам повноцінно працювати з меш-мережами. Keenetic Ultra K N вісімнадцять десять. Ціна на такий роутер від п'яти тисяч сімсот до восьми тисяч сімсот гривень. Модель цієї серії Keenetic Ultra вже досить б'є по гаманцю, так як ціна цього гаджета, ну, ви бачите, що вона велика. Цей роутер має досить ефективний двох'ядерний процесор, порти S F P, тобто є можливість підключити оптику прямо до нього, інтерфейс U S B три нуль і версію також U S B два нуль. Є підсилювач та оптимальна кількість антен п'ять децибел. Модель підтримує роботу із кількома провайдерами з тарифом до одного гігабіта за секунду. Реалізовано підтримку Smart T V, а також ай пі ті ві. Налаштування, а також керування цим девайсом здійснюється за допомогою мобільного додатка. Що ж, це були вже пристрої, які розраховані на досить непогану нагрузку, що означає, що ми за трохи більше грошей, аніж за бюджетні моделі, придбаємо роутери, які, ну, так би мовити, значно поліпшують життя за допомогою технології Mesh, наприклад, і так далі. А зараз прийшла черга до роутерів преміум класу. Це роутери зі стандартом роботи Wi-Fi шість, які відрізняються від Wi-Fi п'ять підтримкою ширшого діапазону частот, аж до сім гігагерц. Сюди входять як і багатокористувацькі роутери для більших офісів, так і ігрові роутери. А ви, нагадую, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ще цього не зробили. Йдемо далі. Xiaomi Router A X тридцять два два нуль. Ціна на такий роутер від тисячі восьмисот до чотирьох тисяч трьохсот гривень. Продуктивності та апаратної основи вистачає для стабільного сигналу у будь-якій точці будинку чи офісу. Реалізовано шість зовнішніх антен, кожна з яких виділяється підвищеним коефіцієнтом посилення. Відповідно, покриття роутера передбачає його експлуатацію на великих площах. З особливостей виділю технологію O F D M A. Крім того, лінійка роутер A X тридцять два два нуль стала майже вдвічі швидшою, ніж його попередник серії A C дванадцять два нуль. Щодо стабільності, це багато в чому обумовлено підтримкою чіпа нового покоління MediaTek Filogic вісімсот. D-Link A X п'ятнадцять два нуль Smart Router R п'ятнадцять за ціною від двох тисяч двохсот до двох тисяч п'ятисот гривень. Ще один роутер з підтримкою Wi-Fi шість, який радує відмінним співвідношенням ціни і якості. Лінійка D-Link A X п'ятнадцять два нуль підтримує провідні стандарти безпеки, включаючи V P A три.
При частоті два і чотири гігагерци максимальна швидкість може досягти триста мегабіт за секунду, при п'ять гігагерц до тисячі двохсот мегабіт за секунду. У цій серії реалізовано чотири антени з посиленням, є технологія MU-MIMO. Добавлю від себе, що він має підтримку Amazon Alexa та Google Assistant, а також режим Mesh та мережевий екран. Firewall, так би мовити. Acer Connect Vero W шість M. Ціна на такий роутер від семи до дванадцяти тисяч гривень. Однією з основних переваг такого роутера, дуже дорогого, є висока зона покриття аж до чотириста шістдесят п'ять квадратних метрів. Модель відповідає провідним стандартам безпеки директивою Європейської комісії. Приємною перевагою є економія електричної енергії, що здійснюється за рахунок оптималізації роботи підключених пристроїв. Це реалізовано у вигляді економічного режиму. Високу вартість, ну, майже дванадцять тисяч гривень, можна пояснити тим, що маршрутизатор преміального класу створений із переробленого пластику. Asus R T A X вісімдесят два U. Ціна на такий роутер від п'яти до восьми тисяч гривень. Потужний роутер з підтримкою Wi-Fi шість та виділеним портом для швидкісного дротового з'єднання підходить для будь-яких задач і, зокрема, для геймінга. Так, це ігровий роутер. Виробник подбав про безпеку ваших даних. Роутер оснащено системою захисту від мережевих загроз Air Protection Pro на базі технології компанії Trend Micro. Також є підтримка стандартного шифрування ві пі ей три, а також функція батьківського контролю. Технологія Asus A-Mesh дозволить збільшити зону покриття завдяки додатковим точкам доступу. Геймерам також стане у нагоді сервісне програмне забезпечення Asus Router, яке мінімізує мережеві лаги. Звісно, підсвічування в роутерах не головне, але тут воно є. Пресети підсвічування можна прив'язати до певних режимів роботи маршрутизатора. T P-Link Deco X двадцять чотири G. Ціна на такий роутер від восьми з половиною тисяч гривень і більше. Це кращий роутер Wi-Fi шість у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, це лінійка T P-Link Deco X двадцять чотири G з підтримкою гігабітного Ethernet на всіх портах. Це важливий аспект, адже багато бюджетних моделей мають непогані заявлені показники, але порти не пропускають зазначену швидкість. Звернути хочу вашу увагу на високий рівень захисту, в чому компанія досягла успіху за тривалий час існування на ринку. Зокрема, передбачено шифрування мережі, а також ай о ті пристроїв у режимі реального часу. Передбачено батьківський контроль та інші важливі звіти. Ви можете просто вставити сім-карту, щоб скористатися високошвидкісним чотири джі інтернетом без набридливих налаштувань у будь-якій точці будинку. Нарікати на радіус дії користувачам не доводиться.
Asus ROG Rapture G T A X шість тисяч за ціною від восьми тисяч вісімсот до дванадцяти з половиною тисяч гривень. Це вже преміальний ігровий роутер, який випустила компанія Asus. Лінійка Rapture G T A X шість тисяч має два порти два і п'ять гігабіт Ethernet та сучасні компоненти для з'єднання популярних каналів, включаючи WAN, V P N Fusion та інші. До складу продукту входить кілька безкоштовних засобів інформаційної безпеки. Реалізовано підтримку AiMesh. Прилад підтримує стандарти Wi-Fi шість за максимальної швидкості передачі даних до шести гігабіт. Це шість тисяч мегабіт за секунду. За продуктивністю відповідає потужний процесор на чотирьох ядрах із частотою до двох гігагерц. Asus R T A X вісімдесят шість U. Ціна на такий гігант від дванадцяти тисяч до сімнадцяти тисяч триста гривень. Швидкодіючий, бездротовий, двохдіапазонний ігровий маршрутизатор Wi-Fi шість з повноцінною підтримкою технологій Dual WAN і Link Aggregation. Відрізняється надвисокою пропускною здатністю в обох діапазонах і ультранизькими затримками. Належить до моделей класу A X п'ятдесят сім два нуль зразка дві тисячі двадцятого року. Позиціонується як продукт верхньої цінової категорії, призначений для створення швидкодіючих бездротових і кабельних мереж з низькою латентністю в міських квартирах, невеликих приватних будинках або офісах. Ось і все, любі друзі. А яким роутером користуєтесь ви? Напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Мені досить цікаво. А завдяки цьому відео ми розглянули роутери із підтримкою різної частоти і навіть точку доступу для комерційних установ, і навіть роутери для ігор. Намагалися звернути увагу на важливі параметри та функції. Надіюсь, що відео вам сподобалось і ви натиснете кнопку підписатись та поставите мені вподобайку. Ви були на каналі ай ті Паляниця, все буде Україна. До побачення!